У Полтаві почали ремонтувати асфальт у дворах та на прибудинкових територіях. Скільки грошей витратять із бюджету громади?
Першочергово ремонтується 21 міждворовий проїзд.
Переселенці, які проживають у навчальних закладах Полтавської громади, переходять на дворазове безплатне харчування замість триразового. Чому?
Остається з обіду і з вечері остається, і все це підогрівається.
Полтавська спортсменка з пауерліфтингу, а нині військова Лілія Занько стала чемпіонкою Європи, що розповідає про змагання.
Виступ був по ветеранам ліва-права рука.
У Полтаві за досягнення привітали спортсменів, які премії вручили.
Коли гімн лунав і прапор піднімався, дійсно заплакав.
Головний сержант Олександр Сьомак із Пирятина загинув під час захисту України. Це сталося 7 липня біля міста Авдіївка на Донеччині. Воїнові було 46 років. Він був старшим стрільцем-оператором механізованого батальйону. Про це Суспільному розповів речник Полтавського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Як повідомили на офіційному сайті Пирятинської громади, Олександр Сьомак захищав Україну також 2014 та 2015. Із ним попрощалися 11 липня у Пирятині, а поховали у селі Новий Іржавець Оржицької громади, де чоловік народився. У бійця залишилися мама та сестра.
Дорога біля дев'ятиповерхівки на вулиці Чураївни у Полтаві засипана щебенем. Її готують до укладання асфальту.
Нормально было относительно. Ну, кое-какие ямки были. Если уже начали делать, то, я считаю, будет оно правильнее полностью двор сделать, а не кусками такими.
Проїзди у дворах та на прибудинковій території у Полтаві 2023-го будуть ремонтувати за 21 адресою, говорить речник міської ради.
Є капітальні ремонти дворів, а є ремонти поточні. І якщо це визначено, що там достатньо поточного ремонту двору, то там ремонтується не більше 40% цього міждворового проїзду. Першочергово ремонтується 21 міждворовий проїзд. Були враховані заяви громадян, були враховані звернення депутатів. Товариство «Алсвіт Плюс» виграло цей тендер.
Як розповів Олександр Дедюхін, ремонтуватимуть покриття, зокрема у дворах на бульварі Боровиковського, вулицях Вільямса, Героїв України, Докучаєва, Зіньківській, Миру, Небесної Сотні та Чураївни. На ці роботи передбачили понад 19 мільйонів гривень.
У дворі на вулиці Чураївни знімають асфальт.
Там якраз можна було його не робити. Там він взагалі не потрібен був. Тут потрібен, під п'ятим будинком потрібен, бо там ями, а під 13-м він взагалі не потрібен був.
Востаннє ремонтували дорогу у цьому дворі близько 5 років тому, говорить Олександр Максимчук.
Буває ще хуже. Щось треба робити, щоб воно обновлялося, щоб зручно їздити, і тут ям не було, і зимою голольода не буде, і якщо ямок не буде, і машини не будуть ламатися.
Згідно з тендерною документацією, роботи мають завершити до кінця літа. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Беру суп, той борщ зелений і розогріваю, маємо змогу позавтракати з дітками.
Наталя Рикова з Харківщини проживає з двома дітьми у полтавському дитсадку «Берізка». У навчальному закладі переселенців годували тричі на день, а з травня цього року організували дворазове харчування, каже жінка.
Порції дуже великі. Якщо кому не вистачає, добавку можна завжди взяти. Остається з обіду і з вечері остається, і все це підогрівається. Я дуже задоволена, мої діти теж задоволені цим, що тут. Завжди і дуже смачно.
Коли готує кухня, вона готує на певну кількість людей. Люди деякі поспішають на роботу, деякі взагалі не проходили за сніданком. Ця кількість порцій залишається на кухонному блоці. Ми її вже повторно не використовуємо, тому що на обід зовсім інші порції. Готується все свіженьке і доводиться те, що не використовується, ми виливаємо його у відходи.
Перехід із триразового на дворазове харчування у закладах ініціюють самі переселенці. У частині установ громади такі зміни вже запрацювали, у решті поки планують, розповіла Суспільному Наталія Веретільник.
Внутрішньо переміщені харчуються згідно розпорядку. Сніданок у нас о 9 ранку, обід у нас з 12 до 13 години і вечеря з 17 до 18 години. І в нас є люди, які працюють, вони ходять на роботу на 8 ранку, вони просто не встигають на сніданок. Є люди, які просто люблять довго поспати, вони не ходять на цей сніданок. І тому за проханням самих внутрішньопереміщених ми змінюємо розпорядок сніданку і експериментуємо. Ми зараз не можемо говорити про те, що ми змінимо його, тому що це питання і це повноваження депутатів.
Сьогодні у нас суп з галушками. Картопля, пюре, вінігрет, узварчик. Ну, м'ясне буде на вечерю, на обід сьогодні.
У дошкільному закладі «Берізка» проживає 55 переселенців. Аби приготувати для них обіди і вечері, кухарі приходять на роботу на 7 годину ранку, каже Тетяна Дігтяр.
На сніданки також були каші, зазвичай там омлети чай, хліб, чай. Оскільки люди не сніданки багато хто не брало, то ми багато викидалося продуктів, і плюс електроенергія ж затрачається на те, щоб його приготувати. Вирішили колективно відмінити сніданки.
Нам вистачає їжі, повара готують дуже смачно. Ввечері дали, там ми на утро оставили дітям розігріти, а що його, не викидати ж його. Залишалось.
Як розповіла головна спеціалістка департаменту освіти Наталія Веретільник, за бажанням люди можуть готувати самостійно. Для цього їм видають продуктові набори, а в навчальних закладах є мультиварки та мікрохвильові печі. Загалом у навчальних закладах Полтавської громади проживає 825 переселенців. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Від 11 липня в Україні почали діяти зміни до антитютюнового законодавства. Тепер не можна рекламувати, продавати та виробляти, окрім експорту, тютюнові вироби з добавками, сигарети та тютюн для самокруток, рідини до електронних сигарет з нікотином або без, а також пристрої для нагрівання тютюну. Також починає діяти заборона використання таких приладів у громадських місцях. На порушення можна скаржитися у Держпродспоживслужбу, каже виконувачка обов'язків одного з управлінь установи Ірина Максимішина.
Підставами для здійснення цих перевірок є звернення фізичних осіб з порушення їхніх прав. Це також є самостійне, може звернутися до нас сам суб'єкт господарювання для того, щоб ми провели перевірку, або за окремим дорученням уряду. За порушення основних статей закону там штраф застосовується в розмірі 20 тисяч. Якщо те саме ж порушення протягом року зафіксоване буде, то штраф вже буде складати 50 тисяч гривень.
Понад 500 кандидатів для навчання у військових вишах відібрали цього року з Полтавщини. Серед них 25% – це жінки. Найчастіше вступники обирали Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, а також Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. Ще понад 100 людей вирішили вступати до військових коледжів сержантського складу. Відбір кандидатів завершили у червні. Про це під час брифінгу 11 липня розповів заступник начальника Полтавського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Владислав Литовченко.
Для навчання у вищих військових навчальних закладах відбираються фізично здорові та розвинені, мотивовані, морально стійкі громадяни віком до 30 років. Це можливість отримати вищу освіту абсолютно безкоштовно. Тобто Міністерство оборони оплачує не лише вартість самого навчання, а й вартість проживання, харчування, забезпечує одягом та спорядженням. Для курсантів навіть в умовах постійних ракетних обстрілів з боку країни-терориста створені відносно безпечні умови навчання. Вони максимально роззосереджені, в них створені укриття і вони не перебувають в пунктах постійної дислокації.
Бійця перевертають на ту сторону, там, де нанесене поранення. Рука вільна каса, другою рукою дзвінок мамі і ножка потанцюємо.
Бойова медикиня Лілія Занько проводить інструктаж з надання першої домедичної допомоги. У цивільному житті вона професійно займалася армреслінгом. У червні цього року у Молдові стала чемпіонкою Європи.
Виступ був по ветеранам ліва-права рука. До речі, по ветеранам я перше місце зайняла. І також по дорослим, це возрастна категорія людей від 23 років і до 40. Це самі сильна категорія. На ліву руку у мене друге місце вийшло зайняти по дорослим і на праву руку третє місце. Дуже було приємно чути гімн України і тримати прапор.
Цією перемогою, каже Лілія, виборола змогу долучитися до всесвітніх ігор єдиноборств.
Буде проходити в Саудовській Аравії з 28 по 30 жовтня. Ну, це такий дуже-дуже для мене великий старт. Якщо Олімпійські ігри проводяться раз в 4 роки, то всемірні ігри єдиноборств проводяться раз у 7 років.
Під час служби спортсменка не має повноцінних тренувань, але підтримує фізичну форму.
Моя задача – вивозити поранених бійців з поля бою. Не включиш ліхтарик взагалі, тому що зразу буде по цьому ліхтарику прильот. Так, не видно нічого, наосліп все робиш. Поранення бувають дуже важкі. Шкодую, що одному бійцю так і не вдалося врятувати ногу, але він живий.
Лілія Занько служить у Збройних силах від початку повномасштабної війни.
В Богодухові на блокпостах стояли, в Харківський район. Потім після Богодухова нас під Бахмут завели. Потім були такі позиції, як Красногорівка, Авдіївка, ну там, де, скажімо так, дуже-дуже ярко. Зараз ми на деокомплектації. Після деокомплектації ми будемо виконувати бойові задачі, як кажуть, куди направить нас наше керівництво.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Коли гімн лунав і прапор піднімався, дійсно заплакав. Для мене це було дуже приємно і дуже цінно.
Полтавський боксер Олександр Хижняк здобув золото на Європейських іграх, які завершилися на початку липня.
Нам було дуже приємно знаходитися саме в Польщі на цих змаганнях. Ми відчували і підтримку, і нас дійсно гарно зустрічали. Навіть мої супротивники І після поєдинку, і вже після змагань підходили до мене і дійсно вітали.
Олександра Хижняка та ще 12 спортсменів і тренерів 11 липня нагородили у приміщенні обласної військової адміністрації. Для премії з обласного бюджету спрямували 374 тисячі гривень. Переможці та призери європейських ігор, чемпіонатів Європи та світу, а також їхні тренери отримали від 18 тисяч до 58 тисяч гривень. Сума залежить від виду змагань та результатів учасника. Про це Суспільному повідомила начальниця управління молоді та спорту обласної військової адміністрації Марина Трохименко. Серед нагороджених чемпіони з боксу, веслування на байдарках та каное, вільної боротьби, класичного пауерліфтингу та таїландського боксу.
До сих пір готуватися в Полтаві от безпосередньо немає. Тому як виду спорту таїландського боксу в Полтаві немає. Він існує лише <clears throat> за амбіцій людей, там, групки осіб, тих тренерів, які за власний кошт орендують приміщення.
Нині спортсмени продовжують підготовку до інших змагань, каже веслувальниця Людмила Лузан.
Це дуже плідна і довга праця, це сходинки до олімпійського золота, адже це моя мрія і я до цього йду. Будемо боротися за путівки на Олімпіаду. Вірю в себе, виходжу і роблю свою роботу.
До Олімпіади ще залишився рік, тому, звичайно, ми ще будемо приймати участь і в змаганнях на Україні, і на міжнародних змаганнях, тому що нам потрібно постійно виступати для того, щоб тримати себе в формі і як можна краще підготуватися до Олімпійських ігор.
Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 10 до 15 градусів тепла, вдень плюс 22, плюс 27. В обласному центрі вночі 12-14 градусів вище нуля, а вдень від 24 до 26 градусів.